Математичні ігри із совою. Добрий день, хлопчики й дівчатка! Сьогодні хочу з вами погратись і розказати про важливий знак, який використовується в математиці. Один, два, три. Гру почали. А чи готові ви зі мною порахувати ланцюжком? Я почну рахувати, а ви продовжуйте. Скільки у мене м'ячиків? Один, три, п'ять, сім, дев'ять, десять. Отже, у мене десять м'ячиків. Діти, а ви знаєте, що у нашому лісі живе п'ять синичок? Вдень вони весело стрибають. Подивіться на них. Настала ніч. Синички пішли спати. Потім знову настав день. Чи змінилася кількість синичок? Їх стало менше чи більше? Ну, звичайно ж, менше. Покладемо перед собою стільки синичок, скільки їх було спочатку. П'ять синичок. Що відбулось потім? Сховалась одна синичка. Скільки залишилось синичок? Чотири синички. Тепер запишемо цю дію за допомогою чисел і знаків. Спочатку було п'ять синичок. Сховалась одна синичка. Чи можна між цифрами поставити знак плюс? Ні, не можна, бо знак плюс поєднує частинки, і їх стає більше. Синичка сховалась, отже їх стало менше. Тому якщо кількість синичок зменшується, використовується знак мінус. Між цифрами треба поставити знак мінус. Скільки стало синичок? Чотири. Зробимо математичний запис.
Прочитаємо його. п'ять мінус один дорівнює чотири. А ще у нашому лісі живуть чотири веселі сороки. Настав день. Вони почали скрекотати, літати, шукати смачну їжу. Весь день подорожували. Ніч. Пора заспокоюватись і спати. Знову день настав. Скільки сорок прилетіло на галявину? Три сороки. Чи всі сороки прилетіли, що літали спочатку по нашому лісі? Ну, звичайно ж, не всі. Скільки було сорок спочатку? Чотири сороки. Скільки сорок стало зараз? Три сороки. Скільки сорок сховалось? Одна. Запишемо все, що ми вияснили про кількість сорок за допомогою знаків і чисел. Було чотири сороки. Сховалась одна. Який знак поставимо між цифрами? Одна сорока сховалась, їх стало менше. Тому використаємо знак мінус. Скільки стало сорок? Три сороки. Зробимо математичний запис. Прочитаємо його. Чотири мінус один дорівнює три. Діти, спробуйте зробити математичний запис, використовуючи цифри і знаки. Перевіряємо. Чотири мінус один дорівнює три. Перевіряємо. Два мінус один дорівнює один.
Читаємо математичний запис разом. Три плюс два дорівнює п'ять. А чи знаєте ви, мої юні помічники, що із геометричних фігур можна скласти зображення звірів і птахів? Відгадайте зображення. Хто це? Скільки трикутників використали для зображення пташки? Чотири трикутника. Скільки кругів є у зображенні лисички? Один круг. Скільки овалів використали у зображенні ведмедика? Шість овалів. Я знаю, що мої хлопчики й дівчатка є уважні і спостережливі. Назвіть зображені фігури. Якої фігури не стало? Прямокутника. А тепер назвіть зображені фігури. Якої фігури не стало? Прямокутника і квадрата. Діти, ви справжні розумники. Всі мої завдання виконали. Отже, якщо кількість предметів зменшується, який знак будемо використовувати? Знак мінус. Молодці, мої юні математики! До наступних зустрічей!